Привіт, пані та панове! І ще один супер матч. І знову мадридське дербі. Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид, Ванда Метрополітано. Завтра пів о пів одинадцятої, одна восьма, Кубок Короля. Неймовірний матч нас очікує. І не пройшло тижня, як ці команди зіграли в півфіналі Суперкубка Іспанії. п'ять три Реал переміг. Ось команда Карло Анчелотті перестріляла Атлетіко. п'ять три, такий хороший матч, емоційний. Реал вирвав перемогу в екстратаймі. Ну, фантастика, число, фантастика. Ось голлівудський сценарій, якщо так чесно сказати, неймовірні гойдалки, неймовірний серіал Голлівуду. То одні попереду, то інші. Ось, але все-таки Реал, як завжди, на характері, але все-таки виграв. Все-таки виграв і виграв Суперкубок Іспанії, забігаючи наперед. Ось, я розбирав Атлетіко. Атлетіко у цьому сезоні дуже сильно став грати на атаку. Команда пропускає двадцять три голи. В порівнянні Реал пропустив вдвічі менше, одинадцять м'ячів. Але Атлетіко немало забив, тридцять дев'ять м'ячів, у Реала сорок. Тобто команди багато забивають. Реал, Атлетіко дуже багато забивають. І я ж не буду, це знаєте, я вам буду нагадувати, Реал Мадрид зазнав однієї поразки. І саме від Атлетіко на Ванда Метрополітано. У вересні місяця один три команда Карло Анчелотті поступилася. Це, до, знаєте, це єдина поразка у цьому сезоні в усіх турнірах. Браво, мої почтення Дієго Сімеоне та його команді. Чесно слово. Мої почтення. Ох, єдина поразка Реала. Єдина, яку завдав Атлетіко Мадрид. І міг завдати в Суперкубку Іспанії у півфіналі. Але Реал з горем пополам. Але таки відігрався на вісімдесят п'ятій хвилині. Ну, це ж Реал Мадрид. Реал Мадрид, скільки вони вже переламлювали <laughs> ці матчі. Якщо я буду це згадувати, напевно, тут, я не знаю, на все відео, як говориться. Тому про це я не буду згадувати, просто поговорю про команду. Тож Атлетіко Мадрид. Атлетіко Мадрид, у них є явний лідер. Антуан Грізман, лідер саме на французі. Тримається вся структура гри. Родріго де Пауль, аргентинець, непогано грає. Ну і Альваро Мората. Альваро Мората наколотив дванадцять м'ячів в іспанській Ла Лізі. Тільки у Джуда Беллінгема з Реал Мадрид вище, тринадцять. Але Альваро з таким темпом наздожене англійця. Ще коштує хитрик ворота Жирона Альваро. Ну, Альваро набирає, набирає хід, з Реалом міг Альваро забити. На жаль, не забив для фанатів Атлетіко Мадрид, але тим не менш, Альваро Мората Дуже в, в, в подіграші, в, в подіграші дуже е, гарно грає, тому мені він дуже сильно до вподоби. А ось, ну що ж, друзі, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид, тож ці команди грали. А ось Атлетіко Мадрид розпочав той матч потужно, я казав, я розбирав на відео, що Атлетіко Мадрид в перші хвилин десять був набагато сильнішим. І вони забили, з кутового забили. Але Реал Мадрид, знаєте, душить суперника, ну, це так, ну, скажімо так, розпочинає Реал не надто впевнено, але потім потихесенько просто до душі. Хоча з Барселоною я б так би і не сказав би, так, але там Барселона з високо піднятою лінією оборони грала. А це, я вважаю, самогубство просто грати з високо піднятою лінією оборони, коли є Віні, Родріго, Джута. Просто ці хлопці просто-напросто за рахунок швидкості просто Барселону в перші проходили дуже ці атаки дуже часто. Ось. І по-хорошому там, там Барселона хоча й висновки потім би зробила, але все одно було пізно. Атлетіко Мадрид, звичайно, так не грав, все одно грали низьким блоком проти Реалу, звичайно. Ось, ну Реал все-таки забив з кутового, потім мені сподобався другий їхній м'яч, але Атлетіко відповів, потім ще повів. Ну, там характер Реал, ну, як в екстратаймі, просто, знаєте, Реал Мадрид фізична готовна, готовність просто фантастична. Вище, ніж у Атлетіко, на мою думку, тому що в екстратаймах Реал Мадрид переграв Атлетіко. Просто королівський клуб переграв Атлетіко і затиснув саме в плані фізичної готовності. Звичайно, що в Атлетіко вона неймовірна, але в Реал просто... Я не знаю, як в них це вдається, але з Барселоною, ну фантастика, чесно. По фізичній готовності це найкраща команда, лідер. А ось грала я не можу. Ось якщо в Атлетіко явний кандидат це Антуан Грізман, то в Реал Мадрид Джуд Беллінгем, але і Віні зараз в непоганій формі, але Джуд, на ньому дуже багато що залежить. Саме Джуд розганяє небезпечні контратаки Реала. Рухає м'яч. Ні, Джуд, він неймовірний футболіст, неймовірна людина. В нього все ще попереду. Ось. Джуд фантастичний. Обожнюю цього футболіста. Ось і перший поєдинок, якщо брати в вересні, на Ванду Метрополітано Атлетіко Мадрид переграв Реал. Дієго Сімеоне переграв Карло Анчелотті, тоді, тоді Атлетіко за рахунок швидких флан, угу. просто розбивав Реал. І голи, які забивали. Альваро Мората дубль тоді, до речі, оформив.
Там футболіст Атлетіко. Ось там вони по флангам розганяють атаки, йде навіс, там Альваро Мората замикає передачу. Ось якщо не помиляюсь, такий м'яч там вони і забивали. Ось. Ну, цей матч можете передивитися, запись вона є на Мегого, там, в YouTube каналі, ви все знайдете. Ви все знайдете, подивитесь цей огляд, якщо у вас є таке бажання. Шикарний гол Тоні Кроса, я запам'ятав. Шикарний просто удар з метрів двадцяти п'яти, шикарний гол, але він таки не, не допоміг Реалу, і Реал все-таки зазнав справедливої поразки. І це, до речі, одна перемога Атлетіку за п'ять матчів. <laughs> О, тут і нічия була. Ось. Ні, звичайно, що Реал Мадрид більше перемог, без питань, але Атлетіко Мадрид, ну, все-таки розгромно не програє. Все-таки тут достойні такі поразки, три один, два один, такі поразки, і в яких Атлетіко, до речі, був близький. Ось якщо брати ось цей матч три один, Кубок Короля рік тому, Атлетіко Мадрид взагалі вигравав там до вісімдесятої хвилини. Якщо брати Суперкубок, до вісімдесят п'ятої хвилини. Тобто Реал Мадрид за рахунок характеру просто вигравав всі матчі. Якщо б це була якась би інша команда, думаю, Атлетіко втримав би. Але Реал просто, ну, вони це вміють робити, я не знаю, що це за магія така, але Реал Мадрид, ну, коли забив ворота Манчестер Сіті за п'ять хвилин два голи, ну, про що можна казати? Ось. Дуже багато Атлетіко Мадрид пропускає. Реал Мадрид, в свою чергу, багато і забиває, і мало пропускає. Ні, Реал Мадрид в формі, Реал Мадрид єдину поразку. І, можливо, Атлетіко Мадрид знову завдасть цієї поразки. А чого б і ні? Атлетіко Мадрид втрачати нічого. Кубок Іспанії — це також шанс себе проявити. Як і Реал, звичайно. Або ці команди, думаю, вийдуть основним складом. Це ж дербі Мадридо! Програвати, ну, якось не хочеться. Тому основні склади. Ну, я думаю, цей матч все одно не такий буде прям феєричний, як був в Суперкубку Іспанії. Все-таки ціна тут також є. Атлетіко Мадрид грає вдома. Думаю, Атлетіко Мадрид спробує знову таки захопити ініціативу в перші хвилини, як це було в Суперкубку, забити швидкий м'яч. І, до речі, Атлетіко Мадрид забивав Реалу тоді швидкий м'яч, якщо брати іспанську Ла Лігу. Тоді, коли Атлетіко Мадрид е, е, переміг Реал з рахунком три один, якщо не знаєте, там швидкий м'яч був забитий. І цей швидкий м'яч, він, скажімо так, на четвертій хвилині там Альваро Мората вже забив. Суперкубку на шостій. Тобто Атлетіко Мадрид так притискає, притискає по повній програмі в перші хвилини, але Далі магія цієї команди спрацьовує. Хоча на Ванду Метрополітано щось я цієї магії не побачив. Ось, в чисту тоді Атлетіко переграв Реал. Ось. Цей матч, я думаю, я думаю, буде команда заб'ють. Що Атлетіко Мадрид дуже багато забиває, багато пропускає. Реал Мадрид також не без гріха в обороні. Барселона там мала шанси хороші. Ось, не без гріха Реал, обидві команди заб'ють, це цілком імовірний, звичайно, що такий прогноз. Друзі, Друзі, я віддам перевагу Атлетіко. Друзі, ви можете з мене сміятися. Я не знаю, я віддаю перевагу Атлетіко. За рахунок Вандо Метрополітано. І справді, цей стадіон, що гра на Сантьяго Бернабеу без шансів. А так на цьому стадіоні є всі шанси в Атлетіко і Мадрид. Я думаю, налаштується. Дієго Сімеоне вміє налаштовувати на такі поєдинки. Реалу Мадриду, ну, Кубок Іспанії, ну, у них є Ліга Чемпіонів. Ну, не знаю, друзі, не знаю. Я думаю, велику ставку, хоча якось вони ж... Ну, не знаю, друзі, не знаю. Друзі, я думаю, велику ставку Реал робити не буде. Я думаю, великої ставки Мадрид робити ніяк, ніяку не буде. Ось на Кубок Короля. Тому, думаю, Атлетіко Мадрид цілком може цим скористатися і цей матч забрати собі. Думаю, буде команда заб'ють, та Атлетіко Мадрид не програє в основний час. Ось такий доволі таки ризикований мій прогноз. Буде команда заб'ють, Атлетіко Мадрид не програє як мінімум в основний час. Ось. Ну, екстратаймів є цілком. Цілком не виключаю. Друзі, я кажу тільки за основний час. Про екстратайми я мовчу, тому що я знаю, що Реал Мадрид просто може взяти і дотиснути, знаєте, за рахунок фізичних кондицій. Тому буде команда заб'ють, та Атлетіко Мадрид не програє саме в основний час. Ось такий мій прогноз на даний матч. Такий доволі таки ризикований мій прогноз, але дуже обережний. Тоді буде, думаю, один один, додатковий час серія пенальті, це цілком імовірний, я хочу вам сказати, ісход цього поєдинку. Це цілком імовірний сценарій. Тим більш в дербі, там, в таких матчах команди не надто то й люблять розкривати. Це в Суперкубку Іспанії вони пофеєрили. Але я не думаю, що така тенденція буде тривати завтра. Не думаю. А буде команда забити, Атлетіко Мадрид не програє в основний час, це цілком нормальний прогноз, я вважаю. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайки, напишіть будь-який приємний коментар. Я буду завершувати це відео. Всім до побачення, друзі, всім до зустрічі.